Тут основні канали, які можна це все вирішити, це перше, масштабуватися підрядниками, не звільняти тих, які є, а просто масштабуватися, бо різні команди по-різному дають відповідно профіта. Наступне — це пробувати інші канали під іншими сенсами. Тобто, що я маю на увазі, наприклад, YouTube Shorts спробуйте, наприклад, рекламу в LinkedIn, спробуйте рекламу в Pinterest, спробуйте рекламу в TikTok. Тобто варіантів тут є безліч. І найголовніше, як я казав, масштабуйте сенсами, бо це важливіше. І воронки. Тут воронки є різноманітні, як і Директ, самі базові, так і VSL, марафони, закриті лекції, автовеби і так далі. Тобто тут воронок безліч, тобто тут все диверсифіковано і все окей. Отож, якщо ваша школа 5 тисяч доларів, да, оборотка, що ви можете прямо зараз зробити? Це вам треба зараз шукати прямо зараз зв'язки. Як саме? Перше, тестуйте формати креативів, тестуйте різні формати креативів, наприклад, UGC формат, формат, не знаю, говорящої голови, формат просто телеграмні кружочки, тобто їх форматів є безліч. Якщо вам цікаво, то я можу зробити чек-лист і внизу це прикріпити. Якщо цікаво, пишіть комент, я це обов'язково зроблю.